Подякувати за запрошення і подякувати інституціям і громадським організаціям, які допомагають запроваджувати певні практики, робити роботу місцевої влади кращою. Це, до прикладу, Міжнародний республіканський інститут, який сьогодні тут є присутній, я бачу. О, дякую. Вони допомогли нам... А. Є в нас статут територіальної громади, ми прийняли положення, вони, звичайно, не досконалі, і завдяки експертам інституту вони вказали нам на певні недоліки. От ви говорили про те, що скільки потрібно зібрати підписів, щоб була місцева ініціатива. Хтось каже багато, хтось там каже мало, там сто, там п'ятдесят тисяч, п'ять тисяч. В нас досить, досить, навіть не знаю, креативно вказано, в нас вказано достатньо. Але от достатність цього не вказана, і от саме експерти нам допомогли, вказали, що ви б якось вказали там достатність в якихось певних реальних цифрах. Це перше. І друге, здається, чи Опора, чи Чесно проводили аналізи сайтів органів місцевого самоврядування. І за результатами цими, цих аналізів, крім того, що робили певне рейтингування, ще надали конкретні пропозиції щодо вдосконалення. І ми також ними скористалися, і вже на сьогоднішній день на нашому сайті є інформація про комунальні підприємства, чим вони займаються, які послуги надають, хто керівник, тобто і інші такі певні моменти, які роблять роботу органу місцевого самоврядування більш відкритою. Ну, на сьогоднішній день, в дві тисячі одинадцятому році ми прийняли статут територіальної громади міста Тернополя. Минулого року, двадцять четвертого квітня, прийняли положення. Ряд положень, основ, деякі з них це положення про звітування міського голови виконавчих органів, депутатських комісій та депутатів міської ради, де чітко регламентовано, хто, коли і як повинен звітувати. Наступне положення – це про загальні збори членів територіальної громади міста Тернополя і положення про місцеві ініціативи в місті Тернополі. Якраз про місцеві ініціативи я вже розповідав, який там був певний казус. Ці документи є, вони діючі. Перше положення міський голова звітував, звітують також виконавчі органи, депутатські комісії, насправді я не чув, щоб вони звітували, і депутати також звітують. Положення про загальні збори членів територіальної громади, я не пам'ятаю, щоб у нас такі збори відбувалися, тобто створені умови, певні рамки є. Наскільки вони дієві, сказати не можу, тому що ще не було апробовано на практиці. Ну і про місцеві ініціативи також не чув, щоб в нас подавали таку ініціативу, щоб певна ідея стала проектом рішення сесії. Певні такі моменти, які ми використовуємо для того, щоб стати більш відкритими і ближчими. Перше, це сторінка міської ради в Фейсбуці.
Фактично на ній дублюються новини, які продукує міська рада. Далі це сторінка міського голови. Там він може писати певні якісь моменти, які пов'язані більше з емоціями, тобто те, що не можна, не лише офіційне. Крім того, він її веде особисто і дуже часто пересилає мені повідомлення, зроби доручення по тому чи по тому, бо люди пишуть конкретно, там, в моєму під'їзді десять років не робилися ремонтні роботи, вказують адресу, тобто ми одразу по цим повідомленням робимо доручення. Тобто це також прямий контакт між мешканцями і владою. Сторінки структурних підрозділів ради: управління житлово-комунального господарства, управління транспорту, центр надання адміністративних послуг. Так само, якщо брати законодавчо, воно ніде не регламентовано, але такі, ведення таких сторінок допомагає як управлінню, умовно, якщо ми беремо житлово-комунальне господарство, вони можуть повідомляти, що де робиться. Управління досить багато робить, там якісь ремонти почалися, там десь дах ремонтують, там ще щось. І крім того, є зворотній зв'язок від мешканців, дуже багато скарг. Ці скарги не є якісь анонімні, коли там пишуть просто там заява там, чи звернення, а вони з'являються в мережі Facebook, і наступного дня або в той самий день це вже може бути новина для місцевих ЗМІ. Там вулиця така-то не прибирається місяцями, там, чи ще щось в такому плані. Тобто скарга, коли вона стає публічною, її вирішують швидше, її вирішують ефективніше, її вирішують краще. Далі, інтернет-проекти, які сприяють відкритості органів місцевого самоврядування, це до чого ми долучилися. Перший проект «Слово і діло». Політики, міські голови, парламентарі. Наші політики дуже часто дають обіцянки, але не завжди їх виконують. І, на жаль, громада не завжди має можливість їх контролювати, чи забуває. Дана платформа, вона фіксує всі обіцянки, ну не всі, а переважну більшість обіцянок, які сказані публічно і десь зафіксовані. І будь-який мешканець може зайти і подивитися, там, чи свого міського голову, там, чи, не знаю, депутата Верховної Ради. І з іншого боку, цей проект він дисциплінує. Тобто міські голови вже коли щось обіцяють, вони знають, що це буде зафіксовано, якщо воно не виконається або не виконається вчасно, то, звичайно, вже порівняно з іншими міськими голови, головами рейтинг вже впаде, а це вже...
А хто це робить?
Безпосередньо, коли займаєте слово і обіцянки, хто фіксує?
Обіцянки. Хто фіксує і публікує?
Будь-який мешканець може. Ви надсилаєте їм на мейл, але підтверджуєте посилання, там, не знаю, на інтерв'ю якесь там, чи щось інше. Тобто це не просто там ви десь почули, а ви даєте посилання, що там міський голова такого-то міста казав, що до такого числа зробить те-то, те-то. Вона одразу фіксується, дається термін і близький термін до виконання, коли я кажу там до двадцять п'ятого квітня, то вже там двадцятого квітня вже починають перевіряти, виконана ця обіцянка чи не виконана. Там є три категорії. Перше – це виконані обіцянки в процесі і невиконані.
Наступна платформа «Відкрите місто». п'ятнадцять міст долучені, можливо, хтось з вас також знає, що це таке. Дуже легка, комфортна річ. Коли ви бачите якусь проблему в місті, ви можете зайти на цю, на цю платформу і вказати її на карті. Вона одразу потрапляє до модератора і після перевірки до виконавця. Так само вона залишається в публічному доступі. Крім того, це є хороший момент для аналітики. Ви бачите, які мікрорайони у вас найбільш проблемні, на що скаржаться найбільше люди. Крім того, коли проблему вирішують, вона переходить в статус вирішена, але мешканець має право відновити її знову, якщо вона по факту не вирішена. У нас таке було. Набережна ставу, мешканець вказав, що немає частини паркану. Через деякий час об'єднання парків вказало, що проблема закрита, паркан відновлений. Мешканець додав фотографію, де вказав, ну, що ви говорите, яке відновлено, нічого ж не відновлено. І після того вже проблему вирішили. Тобто це так само сприяє швидкій комунікації, тому що мешканці хочуть, щоб проблема була вирішена і була вирішена швидко, насправді. Зараз заяви писати, там, скарги, звернення, це дуже людей, ну, напрягає, там, чи іншими словами можна сказати. Хочеться одразу повідомив про проблему, якщо ти повідомив про відкритий люк, вона може бути до сьогоднішнього дня виконана або завтра. Звичайно, є такі проблеми, які вирішити важче, це там капітальні ремонти доріг, або там ремонти дахів, те, що потребує там зміни в титульному, титульних списках і інші моменти. Але є проблеми, справді, які можна вирішити тут і зараз.
Одна хвилина.
Онлайн-трансляції сесії міської ради, та, це вже не, не новина.
Одна хвилина.
Це вже те, що є в багатьох. І щотижневі прямі ефіри у нас є у Радіо. Сьогодні, до речі, також з другої до третьої, щоп'ятниці у нас міський голова спілкується з мешканцями. За результатами цих ефірів я також готую доручення. Якщо воно виконується, ну, є, є термін, ну, на наступних ефірах ми починаємо з того, що телефонували мешканці, скаржились на то-то, там зроблено чи не зроблено. Ну і так само на телеканалах міста. Тобто це також е, допомагає е, зворотньому зв'язку. Все, дякую вам. Будь ласка.
Да. Е, Дякую, дякую, пану Максиму. А,
Я коротеньке, одне дуже коротеньке. Максим, чи є архів тра- трансляції онлайн? Оце тільки скажи мені.
На сайті немає. Я якраз також подумав, що якщо би треба було, ну там ніякої інформації таємної немає, тому що також можна було би зробити посесійно, як це зроблено, це проблеми не буде.
Он должен быть в обязательном порядке.
а, хорошо, дякую. У нас ще буде можливість для спілкування. Дякую, Максиме. От бачите, як добре, коли міський голова хоче.